Ну що ж, я думаю, що можна привітати вас з нічиєю, тому що відігравались з 0-2. Ну і одразу питання по гравцям, по підпольовому гравцю, і ви якраз були автором цих голів. Це була саме ваша така інтуїція, саме піти на п'ятачок і одразу там опинитись в потрібний час в потрібному місці.
Ну, я побачив, там просто було місце, і був такий п'ятачок, і погано, що не забив з першої спроби, але добре, що забив з другої. Ну, це таке, коли в п'ятьох ідеш, то там має бути таке місце там в штрафній.
Чи можна пояснити те, що у першому таймі та й у другому теж вашій команді тотально не щастило з реалізацією моментів перед тим, як ви забили два голи?
Ну, я взагалі можу сказати, що не дуже добра гра була з нашої сторони. А в першому таймі я вважаю, що ми заслуговували хоча б на один гол. Там воротар дуже декілька разів здорово зіграв. А ось що по-другому, я не знаю, може, трошки подостали, але, як я вже сказав, добре, що забили два в кінці та вирвали цю нічию.
Проти вашої команди сьогодні грав такий знаний майстер, як Віталій Нестерук, який і поклав два голи у ваші ворота. Наскільки складно грати проти такого досвідченого майстра?
Ну, воно ж видно, що він майстер, і всі кажуть ліва-ліва, а він нам бах під правою, бах під правою. Ну, видно, як людина працює з м'ячем, як вона мислить. Тому, ну, дуже цікаво проти таких майстрів грати.
Чи хотіли б ви собі взяти такого майстра в команду?
Звісно, в такому випадку так, але я не займаюся комплектацією команди. Якщо буде якась рекомендація, то я залюбки.
Дякую.
Дякую.